Donnez-moi une cigarette, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel.
Чау-чау на ім'я Моллі стала зіркою Тіктоку. Відео з нею набирають більше мільйона переглядів. А починалося усе із публікації, де Моллі заплуталася у трояндах.
Перше відео, яке сподобалося глядачам, це де Моллі запуталася в розах, які ще не обрізані були <laughs> з осені. І вона настільки запуталась, що в 3 рази шерсть була перекручена в тих розах. І тато був поряд, я кричу до тата: тато, неси ножовку. І ми з ножовкою зрізали їх. І це було таке перше відео, яке наштовхнуло нас знімати далі.
І тепер на її сторінці можна побачити відео, де Моллі будить Єву до школи та зустрічає з уроків.
Буди, Єву. Молодець, буди, молодець.
Так.
Це я чую: Моллі, буди Єву, буди Єву. А Моллі така йде і цілує мене, і навіть лапи може отак мене дернуть, і я зразу просинаю.
Єва кричить: Моя, не облизуй мене.
Молечка, де Єва?
Мені здається, Моллі знає розклад всіх уроків. Як тільки підходить час забирати Єву зі школи, вона сидить вже в порозі і їде по Єву.
Коли ми такі стоїмо, то мама говорить: де Єва, де Єва, потім відпускає Моллі, і вона так до мене біжить, стоїть така гарненька біжить до мене. І я така щаслива, коли вона так до мене біжить. Ну, це коли поганий день, в школі там, може, контрольну не здала, потім в кінці школи вона до тебе біжить. І це так прикольно.
Відео з Моллі піднімають настрій глядачам, про що вони пишуть в коментарях під публікаціями.
Дякую вам за ваші відео. Під час перегляду ваших відео ми забуваємо про жорстоку реальність сьогодення. Тобто багато хто дивиться наші відео і забувають про війну, про негатив.
Та найголовніше, Моллі є розрадою для власних господарів.
Це як антидепресант. Ми стали... Наш будинок наповнений любов'ю. Не так сумно. Ми думаємо менше про негатив. Ми часто нас радує, ми більше посміхаємося, ми більше гуляємо.
Хоча спершу жінка була проти собаки в хаті.
Я була категорично проти собаки. Це велика відповідальність. Єва збирала гроші з коляд, колядувала з дня народження. Каже: мамо, я назбирала повну суму, їдемо по собаки. 31 грудня ми поїхали зробити такий подарунок для всіх. Звичайно, я розраховувала, що це буде лягати відповідальність на Єву, вона буде вигулювати. Але я ще не розуміла розміри цієї собаки і те, що таке маленьке, маленьке дитя вигулювати собаку не зможе.
Тому весь обов'язок на мені. В 6 ранку я йду гулять, ввечері я йду гулять, в кожну хвилинку вільно я йду гулять.
Власниця Чау-Чау каже, Моллі розуміє членів родини з півслова. Вона дуже розумна та знає багато команд.
Молі, до мене. Сядь. Дай лапу. Лапу. Дай 5.
Жінка додає, Моллі народилася справжньою дівчинкою, оскільки дуже любить митися, тому цю процедуру роблять їй майже годину. Щоправда, більше двох разів на тиждень цього робити не варто. Щоб її висушити, потрібно витратити 3 години. Розчісують її щодня та не менше ніж раз на тиждень чистять зуби. Харчується вона сухим кормом, оскільки ця порода дуже схильна до алергій.
Вона дуже дружня. Дружня собака, вона всіма хоче погратися, до всіх біжить, особливо до їжаків і котів. Ну, також грається всіма собаками, не агресивна зовсім. Сама добра собака, сама ніжна. Це дуже комфортна собака для квартири. Вона не заважає ні разу, на неї навіть нема за що насваритися. Так вона себе веде ось так, як ви бачите, завжди. Після того, як ми саме побачили породу чау-чау, ми не знали, яка б собака могла бути ще гарнішою за таку.
Вона така була гарна, пухнаста, маленька на фотографії. І <laughs> ми хотіли її дуже сильно взяти.
В нашої Молічки лице дуже добре й миле, інших не таке.
До слова, у Моллі хороший родовід та є увесь необхідний пакет документів. Тому невдовзі родина її планує залучати до виставок собак не лише в Рівному, а й в інших містах України. Ольга Данилюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.